Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. Розробники випустили нове відео, в якому показали основні активності серпня. Їх я і хочу розібрати. Перед тим як почати, як завжди нагадую вам поставити вподобаєчку, підписатись на канал, якщо ви новенький та плануєте слідкувати далі. Стрімлю тут кожного дня і у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. Всі цікаві посилання ви можете знайти під цим відео, ну а ми починаємо. І перше, що нам тут показали, так це нарізку з танком сто чотирнадцять ес пе два. Я думаю, це натяк на те, що він буде в контейнерах. У минулому відео вже про це розповідав. Хто не бачив, рекомендую глянути. Наступним нам показують нову подію, в якій потрібно буде заробляти знаки класності від третього ступеня до майстра, за яку і будемо отримувати валюту події. До речі, ймовірно, чим вищий знак класності, тим більше валюти будете отримувати. Принаймні так було в такій самій події на Елефанта. Тому очікую, що в цій буде так само. Що по нагородам? У самій гілці зможемо забирати бустери, камуфляжі, ікси, екрани для сезонної події, пульти для екрану в ангарі та номерна табличка. Саме вона нам потрібна, щоб забрати більш цінніші нагороди. Збираємо таких десять, забираємо колекційний танк сьомого рівня Gravidigger. За кожну одну номерну табличку зможемо відкривати контейнер, в якому теж може випасти цей танк, та інші нагороди. Про них розповідав у попередньому відео. І знову ж таки, якщо буде так, як було і в події з елефантом, то відкриваючи двадцять таких контів, ми гарантом теж отримуємо цей танк, а компенсація за нього дві тисячі п'ятсот золота. Тому рекомендую проходити цю подію максимально до кінця. Ну і за п'ять номерних табличок можна забрати аватар, можливо анімований, але це не точно. Переходимо до наступної події – Блошиний ринок, саме так вона буде називатися. Що в ній цікавого? Ну, по-перше, потрібно розуміти, що основні нагороди націлені на донат. Купуючи за гроші спеціальну валюту, відкривачку, можна відкрити бочку, в якій будуть певні нагороди. Серед них новий колекційний танк сьомого рівня Rammer та анімований аватар. Обмінюється він на десять ка золота. Більш детально про це розповідав у минулому відео. А також лом, яким і зможемо відкривати іржавий гараж, у якому ще більш цінніші нагороди. Серед них новий колекційний танк сьомого рівня Rammer, анімований аватар, який знову ж таки обмінюється на десять ка золота, фон профілю, який обмінюється на п'ятдесят ка золота. Все те, що я вам перечислив, буде випадати з певною ймовірністю. Також в цих двох контах можуть випадати фотокартки, за які і можна буде забирати анігілятора та смешера. Є в цій події і маленька безкоштовна частина. Ймовірно, за перемоги в боях будемо отримувати спеціальну валюту – гудзики, за яку і зможемо забирати нагороди. Серед них камуфляж, обвіз та контейнер «Збери їх усі». В якій кількості будуть ці нагороди, невідомо. В опис додам відео минулої такої події, і я думаю, ви краще зрозумієте її сенс. А ми рухаємось далі до нагород за вислугу років. У відео розповіли тільки за десять років, але подарунки отримують всі, від одного до десяти. І чим довше ви у грі, тим значущі нагороди. Гравці, які десять років у грі, отримають одну тисячу золота, сто тисяч вільного досвіду, тридцять днів преміум аккаунта, камуфляжі, аватар та колекційний танк десятого рівня Concept один B з унікальним камуфляжем Maximal. Як наразі відомо, сам танк можна продати за сім тисяч п'ятсот золота, а якщо він у вас уже був, то компенсація при повторному отриманні теж сім тисяч п'ятсот. Що стосується інших років, є думка, що нагороди будуть як і в минулому році, але офіційну інформацію ми отримуємо вже незабаром, бо подарунки будуть надходити з другого по тридцять перше серпня. Потрібно в цей період просто зайти до гри, тому очікуємо. Наступним нам показують кулю, всередині якої грандіозний контейнер. І це та сама подія, на яку всі так довго чекали. Працює вона по принципу, як і на Новий рік, а саме, буде ланцюжок нагород, в кінці якого головною нагородою буде куля, у якій і може з відповідним шансом випасти грандіозний контейнер. А також, ймовірно, зможемо відкривати за вільний досвід та золото коробки, з яких теж будуть з певним шансом випадати ці кулі. А для того, щоб ви краще розібралися з принципом події, в опис додам своє відео відкриття новорічних коробок. Переходимо до антен, які ми збирали ціле літо. Так ось, наприкінці літа, ймовірно, за них ми зможемо крутити рулетку. Що там будуть за нагороди, наразі невідомо. Так само, чи вистачить антен, щоб прокрутити рулетку до кінця. Бо я чомусь думаю, що не вистачить, і тому, хто захоче прокрутити рулетку на фул, можна буде докупити антени в магазині. Але це тільки мої думки. Подивимось, як буде. Також у відео було сказано, що в Mad Games нас буде очікувати особливий безкоштовний подарунок. Що це і як, наразі невідомо. Ось такі новини від мене. Що чекаєш найбільше, не забудь написати в коментарях. Буду вдячний за вподобаєчку, підписку на канал, заходь на стрімчики та долучайся до нашого ком'юніті в телеграм-каналі та діскорд-сервері. Дякую за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились. На зв'язку.